Доброго ранку, друзі! Їдемо на свою дачу. Не знаємо, що робити, що починати перше. Чи спасати малину тих останніх 9 рядків, або збирати малину і ту смородину. Така дилема. І те важливе, і те важливе, і друге. Не знаю. Тут по дорозі Едіка закінчився антиперспірант, він вже сьогодні моїм порскався. Тому він пішов в Єву. А я думаю, щоб не сидіти, треба з вами порозмовляти. Не знаю, заїдемо, от побачимо. Вчора проходив величезний дощ. Якщо там сильно-сильно болото, ну то значить сьогодні не вийде нам з малиною тою, з мотиками. Будемо, значить, збирати малину. Ну, щось будемо робити по-любому. Помідори нам потрібно підв'язувати, бо вони у нас такі високі, не низькорослі. І вже, що вони вже? Ну, я так дивилась, помідори є багато, буде багато помідорів. І пожовкли, жовтіють. Їх теж треба якось обробити чимось там, да? Від тої, ну, від хвороб. Бо страшно, щоб не пропали. Та й такі справи. Коротше, сміялася я з Едіка, що він буде пахнути жіночим антиперспірантом сьогодні.
Ми вже на місці, ворота відкриваються і будемо заїжджати. Заїжджати? Заїжджаю. Заїжджаємо. Дуже багато таких от великих таких звірів.
Великих.
Як сижу ще в машині, вони такі джу-джу-джу, бух-бух-бух, знаєш так? То в скло, то в двері тараняться.
Ага.
От. Що ти кажеш, Іванка, мокро зараз?
Дуже сильно мокро. Я от дивлюсь там, де помідори.
Угу.
Дуже, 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 дуже. Я не знаю, ну треба піти на город, подивитися.
А ми думали, будемо сапати малину. Ну, подивимося.
Може, й будемо.
Йдемо подивимося, чи можливо буде сьогодні працювати в малинникові, боротися з бур'янами. Неможливо може бути через те, що вчора.
Вже ожина почервоніла. О, ще трошки і вже буде чорна.
Ага. Да. Ну, вчора такий ливень був. Дуже великий.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я вже звідти бачу.
Що ти бачиш? Або диви, яка ожинка.
Малину, малину.
Ото я ожинка така от вона, дивіться, я пропонував саджанці, хто хотів відправити безплатно, коли обрізував.
Ага.
От, отак вона достигає. Є її багато, багатенько, скоро достигне.
Йдемо подивимося, чи можливо буде сьогодні працювати. Я думаю, що можливо.
Ні, бачиш, сильно мокро.
Навіть на стежці дуже мокро.
Просто болото. Я думаю, що ні.
То що, тоді будемо тільки ягоди збирати і можливо, ще щось будемо робити, не знаю.
Смородину. І смородину.
Да.
І може я буду грядки. Йой, та де? Це що, болото, болото. Ай-яй-яй.
Угу.
Ай-яй-яй. Але ж радісно, що та стоїть.
Ну, відрізняються трохи рядочки.
Конечно.
Ну, в міжрядді тут залишилися бур'янчики. Але там, ну, але відрізняється.
Буранчики.
Але класно, що не треба крапельне зрошення включати. Вологи вистачає, бо той насос, він теж так тягне електроенергію. Шикарно просто.
Ну.
Коротше, там виходить, я помножив за 2 тижні, я по 1,64 порахував, то на 300 гривень натягнув, по 1,64 за кіловат. Але ж зараз кіловат вроді би подорожчав, я точно не знаю по скільки. Тобто треба 300 поділити на 1,64 і перемножити на справжню ціну, не знаю, яка вона.
То ми ж помідори будемо підв'язувати.
Тоді будемо знати, скільки за 2 тижні він натягнув, і помножимо на 2, і будемо знати, скільки приблизно він тягне за місяць. Якщо ви порахували таку математику, якщо вам це під силу, напишіть в коментарях.
Думаю, що йдемо передіватися і будемо помідорами займатися, будемо підв'язувати.
Точно, і треба їх оприскати, тому що прийшли дощі, і зараз потягнула вже така хороша, буде жарка погода, все жаркіше і жаркіше, в межах 30, і буде жарко.
Угу. Ну, сюди нема права сьогодні лізти, то будемо займатися чимось іншим, а роботи є отаку.
Угу. Будемо виймати препарати «Екобренд Україна». До речі, виробник мені сказав, що він зберігається довго, навіть у відкритій, коли вже тара відкрита, пляшка відкрита, то препарати «Екобренд Україна» ну, довго зберігаються.
Угу.
Перед тим їх треба збовтати і потім теплою водичкою розводити. І будемо оприскувати зараз помідорчики. Що це? Малина?
О, дивись, яка.
Угу.
Угу.
Жовта, вона така замаскирована, її не видно. От дивишся, її не видно, її треба придивлятися, щоб знайти. Червону добре видно.
Ну.
Що я хотів сказати? Хотів сказати, що деякі глядачі нашого каналу очікують, що тут проходить навчання, як там.
Так не деякі, один там.
Одиниці, один хтось. Ну, один хтось написав, може хтось ще не написав, що тут навчання проходить якесь, що тут ви будете знати, як правильно все робити. Тут ми не навчаємо, як щось там вирощувати.
Ні.
Ми цього не навчаємо. Для тих, хто недавно підключився до нашого каналу і почав дивитися, пояснюю.
Ми ентузіасти.
<laughs>
Ми не то чтобы очень, а просто любителі.
Ну, це само собою, але пояснюю, що раніше я займався, ну, це канал про заробіток грошей. Як от звичайним людям можна заробити гроші.
А можна і не заробити.
А можна і не заробити. І раніше я займався іншим. Я розказував про все це на каналі. Це є в описі каналу. Я розказував, ну, попередні старіші відео, передивіться, якщо вам цікава наша історія. А тепер це просто такий один фрагмент нашого життя, де ми придбали в селі ось це заради ось цього. Тому що виникла бізнес-ідея. Бізнес-ідея виникла посадити малину і заробляти на ній гроші. Всі мої бізнес-ідеї, які мені приходять в голову, вони спрямовані на те, щоб якомога менше часу затрачати. Або навіть якщо приходиться затрачати чуть-чуть більше, щоб можна було коректувати, коли хочеш собі робиш, коли не хочеш не робиш, щоб то не було критично для тої діяльності, яку ми вибираємо, наприклад. І от це інвестиція. Ми сюди вклали певну суму грошей, я казав яку, і час від часу я розказую, ну, наскільки вона зараз збиткова чи прибуткова. Прийде певний період, я собі визначив, коли я знову підіб'ю такі підсумки, скільки ще залишилось до нуля, коли плануємо вийти, які були заплановані, які не заплановані витрати, які плануємо отримати там прибуток і коли, що плануємо далі робити. Там, ну, таке все я буду підсумовувати. Це лише один фрагмент от з нашого життя. Це не є наше основне життя, що ми тут живемо, все доглядаємо, це наше життя, вау, як ми то все любимо. Ні, це наша робота. Ми сюди приїжджаємо, коли в нас є час, а коли нема часу, ми сюди не приїжджаємо. І от коли нема часу, ми сюди не приїжджаємо, тут отаке во стається. Ну нічого, ми знали, на що ми йдемо. Для нас це, ну, прямо допустимо, нормально. І ми показуємо, от якщо хтось хоче таким самим займатися, як воно є в реальності, як воно буває, що вас очікує. Якщо ви, наприклад, теж схочете от чимось подібним займатися, що вас очікує? Ми не показуємо тільки наші здобутки, там, наприклад, перед тим, як щось показувати, ми все підготували, ну, визначили, що будемо казати, що не будемо, що можна, що не можна, там, що показувати, що не показувати, все чистеньке, все найкраще, все найлучше, всю технологію повторили, розказали. Ні, тут все не так, тут все спонтанна імпровізація така. І ми, ну, якби не готуємося, ми просто показуємо реалії того.
Все так, як в нас є. От. І навіть якщо не вийде вийти на нуль, потім в прибуток, то глядачі каналу це також будуть бачити.
Ми від того кайфуємо. Ми від процесу кайфуємо, від своєї дачі, правда?
Ну і від роботи. От. Хто не...
Роботи не дуже.
Ні, ну не від роботи, а від самої діяльності, від того, що тут можна не приїхати тиждень. На роботу ж так я собі не дозволив би не ходити тиждень, а тут дозволяю. От. І воно йде в нас в комплексі. В комплексі з Ютубом в тому числі. От. Так що отакі то в нас справи. Якщо ви недавно підключились, думаю, ви чуть-чуть більш-менш зрозуміли, чому щось відбувається так, чому щось відбувається не так, чому ми так поводимося. От. І рекомендую, якщо хочете, передивіться там інші плейлисти, подивіться, погортайте старіші відео, подивіться. Тоді вам буде, можливо, цікавіше дивитися цей канал.
Ще хотіла сказати, що ми не... Куди ти втікаєш з камери? Що ми не сильно переймаємося критикою, як хтось там пише, о, у вас так, так, що ви тут робите, нічого не робите. Та, як хочемо, так і живемо. А ви хочете, не дивіться, хочете, дивіться.
А ще забув показати ось це. Так, дивіться.
А що це, кава?
Це не кава. То є кріплення для GoPro на груди.
Вау! Вау!
Дивіться.
О, ти що?
От. Так, як його запрягати?
Тепер знов проблемка, як запрягтися.
Тррр.
Є проблемка мала. Ні-ні, трошки не так.
Та як не так?
Навіть сильно не так.
<laughs>
<laughs>
Так, як не так? А.
Ну, бо розщипни його.
Все, все, все. Ні, ні, воно не отак має.
Просто одівай як майку, як футболку. От так.
Угу.
Правильно, правильно. Будуть з тебе люди.
Якщо мухи не з'їдять. Все.
Ага.
І сюди чіпляється камера.
Якісь болти ще там. Болти.
Ну, тут переходник є, я замовив.
Чекай, бо ж не видно.
Можна замовити кріплення без оцього, зараз я покажу.
Ага.
А я знайшов таке, щоб було з цим перехідником. Бо якщо просто сюди камеру вчепити, вона теж вчепиться, але малий кут, вона тоді не крутиться, бо в цей болт впирається, ну, кут обзору не можна так сильно регулювати. А з цим перехідником, то воно регулюється. Отут вже камера сюди чіпляється, і воно регулюється краще. Це таке, ну, краща комплектація цього кріплення. Дуже дякуємо Олені Бернатович за такий подарунок.
Так. Дуже вдячні.
Ну, все. Значить, зараз ми будемо щось робити, я вчеплю, попробуємо, протестуємо його.
Ну, як тестувати? Ти вже на постійній основі, ти вже його не скидай, бо будеш все робити і все. Двома руками робиш, а тут камера на грудь.
Двома руками прийдеться і ще й робити. Йой. Ото я попав.
<laughs> Угу.
Ладно, йдемо передіватися.